У Золотоніській санаторній школі тепер не бояться відключення електроенергії. Новенький генератор, переданий благодійниками у навчальний заклад, забезпечить світлом у разі потреби всі комунікації.
У комунальному закладі Золотоніська санаторна школа Черкаської обласної ради навчаються 283 учні. Із них частина на цілодобовому перебуванні. Тому перспектива залишитися у вечірній час без світла, а відповідно тепла і вечері, була занадто загрозливою. На щастя, нині всі острахи позаду. Новенький генератор, який передали у навчальний заклад від громадської спілки «Дистрикт Ротарі Інтернешнл», забезпечить потреби в електроенергії у разі аварійного відключення.
Дуже приємно, що в наш час є такі благодійники, як громадська організація «Ротарі Клуб Черкаси», які небайдужі до навчального і виховного процесу у нашому навчальному закладі. Вони нам надали гарний генератор, який допомагає забезпечити освітлення у вечірній і ранішній час. Дякую, що є такі благодійники.
Голова Золотоніської районної ради Борис Євмина задоволений співпрацею з ротарійцями. Спільними зусиллями влади і громади і проблемні питання вирішуються ефективніше, запевнив Борис Григорович.
Ситуація така, що всі працюють на перемогу. Хто на якому фронті, кожен виконує своє завдання. Зокрема, я хотів би подякувати всьому керівництву Ротарі Клуб за допомогу, бо ми на протязі вже, мабуть, 7 місяців співпрацюємо, але ні разу у наших ні сюжетах, ні в пресі не було сказано. Ми все це вуалювали, а сьогодні хотілося б вже таки подякувати людям, бо це була значна допомога. Ця допомога, перш за все, звичайно, йде на фронт, на ЗСУ. Багато надали ми допомоги тимчасово переміщеним людям, і я надію, що в подальшому ми будемо співпрацювати. Тому сьогодні ще раз кажу, велика подяка Віталію Леськіву, який цей фонд очолює в Україні, а взагалі-то це міжнародна громадська спілка і фонд. В Черкаській області представництво очолює Оля Палічук і Казарян Андронік.
До речі, це не єдиний навчальний заклад у районі, який отримав подібну допомогу. Вже працює генератор у школі в Васютинцях, а найближчим часом генератори отримають школи у Хрущівці і в Зорівці.
Дуже приємно, що у цей складний час об'єднались районна влада, обласна влада, громадські організації і допомагають нам здійснювати належно навчально-виховний процес, забезпечувати усі складові функціонування закладу освіти.
Варто зауважити, що забезпечення генераторами закладів освіти і охорони здоров'я, а також соціальної сфери – це довгостроковий проект дистрикту Rotary International. Тому велика подяка від усієї черкаської громади за таку дієву і своєчасну допомогу.